Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Nostik Yar. Сьогодні ми граємо в нову Грені в Роблоксі. Це, можна сказати, це моя вже гра, ну тепер вже моя гра. Вот, давайте я вам розкажу взагалі, так коротенько розкажу і покажу свою гру. Так, дивіться. Я тут буду обновляти цю гру. Вот. Давайте подивимося, що. Бачимо, у нас тут є всякі речі, їх можна купляти. Тут от знизу на buy. Вот. Очі. Отакі от різні плаття. Отакі от всякі шапки, маски. Вот. І це не працює в нас, бачите. І от, а тут у нас є зимовий евент. І от бачите, тут є такі от речі всякі. Вот. І, от, наприклад, мені хватає зараз на оці от Frozen, Neon, такі от форми. Я собі хочу наскладати взагалі, не знаю, напевно, на Santa Hat. І буде в мене класна бабка. Ну, я надіюсь прямо на це. Тому ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми стартуємо. Вот. Дивіться, що тут такі всякі плаття в мене в інвентарі. Якщо що, я вам так скажу, апгрейди і скіли вони не працюють. Тому давайте, все, стартуємо. Intermission. У нас де взорах. Так. Збирається карта, тут карта одна тільки. Гру я закріплю в коментарях. Скоро, я думаю, буду мати більше вільного часу, зроблю тут нову обнову. Так, де в зорах бабка. Так, все. Так, ми що погнали, давайте я вам покажу. Дивіться, тут подаруночки, їх треба збирати, а за них ми получаємо сніжинки. І в магазині можемо щось купляти. Дивіться, яка в нас бабка. Отака от. Анімації, бачите, нема. Так, що стоїш? Походу АФК. Ну добре, раз АФК, то добре. Так що давайте будемо проходити. Так, вибачаюся, то що в мене трошки деколи підглючує сильно. О, бачите, бабка ходить, бачите, бачите. О. Так. Де в нас. А, куди я пішов? Нам потрібно. О, дивіться, ми вже майже пройшли. Нам потрібно от сюди. А, ні, нема. Блін. Респаун зараз помінявся, так. Тут у нас подаруночок і сейф.
Тут щось має бути. Бачите там? Сейф у нас. Сейф це оце от. Оцей сейф ключ потрібен до цього сейфу. Так. Давайте. Нам потрібно тепер лише плоскогубці. І ми зможемо пройти. Тільки треба знайти цю викрутку. А вона на дворі. Скоріш за все. Дивіться. Викрутку ми взяли. Тепер можна йти і відкривати сейф. Так. Відкриваємо. Опа, у нас тут пласкогубці. Дивіться, тут мені задавали, гра просто тільки відкрилася, ну ще не всі розуміють. Мені задавали питання, як обрізати провід. Дивіться, якщо ви на комп'ютері, ноутбуці, треба навести на от такий от. Не десь в бік, а от іменно на цей провід. Отак от. І на телефоні так само старайтесь нажимати на це. А от тут, от отак от. На оцей от, бачите? Во, бачите, перерізав. Давайте тільки я заберу ці подарунки. Опа. Скоро, бачите, тут нічого нема. Скоро, я думаю, добавлю новий прохід. І ми пройшли. Мені вже спамлять. Додавали якось в телеграм-групі спам. Так, добре, ну це не важливо. Давайте так, у мене 2880 грошей. Ми стартуємо. Що? Нічого собі, ви бачили, який баг? Капець, який жорсткий баг. Так, вибирається бабка. Я бабка, капець. А, хоча ні, я ж бабкою ще не був. Давайте я вам покажу, як треба грати за бабку. Якщо ви хочете, щоб я знімав по цій грі, ну, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть про це в коментарях. Я хочу бачити, щоб в мене був якийсь актив на каналі. А так. Так. Так, ми поповнимо. Так, добре, давайте Святіка будемо атакувати зараз, у нас зараз атак. А, во він де. Просто дивіться, яка в мене швидкість, а. Ну-ну. Опа. Блін. Мені здається, я його ніяк не зловлю. Це, ну, це нереально. А, він дошку не збив. Ох ти!
<laughs> Не пропущу. Так. Де він є? Скажіть мені, де він? О, внучок. Дивіться. Стоїть. Шкода, капканів немає, би поставив. Треба додати сюди капкани. Не що. Біля. Що біля дверей? Нічого не зрозумів. Так. Ну, біля дверей не стій. Яких дверей? А. Давай, давай. Ну, так, добре, я заберу тоді подаруночок. Так, давайте, певно, наверх підемо. А ні, там подарунки вже зібрав. А, подарунок! Так. Як мені в підвал проліз? Ну. О, проліз. Добре. Де? Та я бачу його. О, подаруночки вже появилися. Так. Ну, то нема сенсу дуже за ним бігати. От як буде прокачка швидкості, от, ну, можна, щоб ну, трошки треба Гренсі, бачите, дивіться, як він бігає, а як я бігаю. Тому це нереально, взагалі ніяк не зловиш. Тому от, якщо будуть ті. От, ну, якщо я, ну, зможу доробити оцю бабці нормальну швидкість і зробити нормальну прокачку, то будемо атакувати. Просто ви ж бачите, яка це швидкість, ну це не діло. Я ці от апгрейди, я їх постараюся відремонтувати. Буде все класно. Подарунки. Опа. Цікаво, скільки я вже назбирав. Хочу собі купити шапку Санти і зробити собі бабку таку класну, в якій я буду ходити. Ну йди. Так, що йому ще тут потрібно взагалі? Йому один педлок і все. Він, скоріш за все, в підвалі. Можливо. А ні, він вже, дивіться, вже його взяв. Ну, то давай відкривай.
Ха. А, я не встигаю, застряг. Дивіться. Де він є? Ой, я на столі. Дивіться, прикол. Дивіться, він проходить. Закриємо за ним дверку, все. У мене 130, а треба мені 175. Добре. Так, у мене 2880 грошей. Стартуємо. Так, святік тут. Треба буде якусь зробити цю заставку на відео. Так, він щось в чаті пише. Гота. Ну, давайте тоді попробуємо хоч якось так, бо тут нереально взагалі. Якщо Святік буде Зорик буде. О, він бабка. Ну хай попробуємо не спіймати. Ну, тут аби арбалет не помішав, але принаймні зараз він тут взагалі не ні до чого. Тому що так, карта маленька. І ще й куча недоробок, тому арбалета поки що ще не буде. Так, я вже знайшов перший ключик. Ага, дивіться. Зараз атакувати мене буде. <laughs> Так, ну добре. Раз. Нічого собі. Боже, мене так заглюкануло, ви бачили. Так, ні, я вже обійду іншою стороною. Так, де він цікаво є? Так. Швидко. Де бабка? Військо. Ух ти, нічого собі, таки знав, що нас розстрибне. Так, тут капканів нема, тому мені тим більше легше пройти. О, бабка. Ні. Дай мені пройти. Бабка, так нечесно взагалі-то. Так. Постою. Ух ти! Це було ризиковано. Але нормально. Так, я тут знайшов викрутку. Так, що тут у нас ще нам потрібно? Нам потрібен ще молоток. Ай ти, блін! <laughs> Бабка. Та-та-та. Спіймай давай.
Ну і... Ну так не діло, бабусь. Все, нам потрібен молоток, тільки де він є. Так, дайте. Може, він на дворі? Не знаю. Просто я не знаю, де ще. Ага. Опа. Опа! Блін. Ну так ні, ну так біля дверей не чесно. Дай, бабка, відходь. Молодець. Опа. Все. 142 долара. У мене зараз вроді 3000 з чимось буде, так? Ну. Та в мене 3022. Так, що мені ще? Мені ще не хватає все одно. Максимум ельфа можемо купити. Стартуємо. Так. Скільки ми взагалі знімаємо? 13 хвилин. Так. Хто ж бабка? Я бабка. Я думаю, оцю катку і ще одну, і можна, в принципі, закінчувати, і так нормально ми знімали. Просто ще може в мене крашнутися камера і заново перезнімати. А я вже перезнімаю не перший раз, я вам скажу. Тому ви, будь ласка, підтримайте мене лайком, я стараюсь, я роблю відео. Так. Давайте поки що просто позбираємо подаруночки, так як вони мені дуже потрібні. Я би хотів до кінця цього відео купити собі оцю от шапку Санти і зробити таку повністю бабку класну. Не знаю, чи це вдасться, але... Ну, можливо. Зараз подивимось. Так, давайте поки що позбираємо просто подарунки. Так що давайте добре, не будемо рухати святіка, будемо збирати подарунки. Так. Мені ще, правда, трошки лишилось подарунків. Ну, ще так трохи треба, десь штучок, думаю, 15, в принципі. І зможемо купити. Баг, який баг? Який? Я так розумію, баг з молотком.
Та, баг з молотком, значить. Ну-ну-ну. Та, там треба буде чуть з молотком там розібратися, там його респаун такий. Думаю, я трошки зможу його підправити. Так. А, взяв? Та ну. Нічого собі. Все, він проходить. Мені чуть-чуть лишилося. Чекайте. Так, добре, давайте останню катку стартуємо. Це швидко. Спідран зараз буде. Хм. Так. Святік не заходить ще. О, зайшов. Так, це все, це фінальна катка. І будемо зараз закінчувати. Якщо ви хочете ще відео по цій грі, ви ставте лайки. Я сьогодні взагалі старався. Вже стільки разів перезнімав відео. Бо тому що то Roblox крашнувся, то програма у мене крашнулась. Вот, тому підтримайте, якщо не важко, будь ласка, лайком. За мої старання. Так. Давайте візьмемо перший петлок. Так, зараз. Так, я бачив молоток. Він тут, вот. Ось він. Нам потрібно ще пару предметів. В принципі, я знаю, де вони є. Та, бачите, сейф. О, подаруночок заберемо. Вибачте за глюки. Постараюся це пофіксити. Що в мене так глючить. Це не гра глючить, це із-за того, що я вроді знімаю, тому мені треба чуть-чуть налаштувати, і все буде класно. Стоп, так там викрутка лишилася, типу, і все. Та, викрутка в підвалі ще й була. Повезло. Так. Ну. Все, ми проходимо. Тільки давайте ще деякі подаруночки заберу, щоб точно я зміг купити шапку Санти. Отут. І останні пару подаруночків. Хоп-хоп-хоп. Що Святік в чаті написав. Підписуйтесь на канал та став лайк. Плюсую. Підписуйтесь на мене та на Святіка. Я пройшов. От таке в нас закінчення. Я пройшов. Давайте на цьому закінченні я куплю цю Santa Hat.
Вау, все. Дивіться, в мене Санта бабка. Ну добре. Всім дякую, всім, хто додивився до цього моменту або взагалі дивився, всім я дуже дякую. Давайте ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Тоді чекайте, напевно вже. Я постараюся в п'ятницю, щоб записати відео. Тому добре. Тоді з вами був Nostik Yar. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім па-па!